Привіт, малята! А що це за красиві пташки прилетіли до нашої годівнички? Та це ж снігурі. Дітки, пропоную вам попостерігати за дуже красивими пташками, за снігурами. Грудка у снігурів має яскраво червоне забарвлення, але лише у птахів-хлопчиків. А у птахів-дівчаток вона рожево-сірого кольору. Голова у снігурів чорна, ніби шапочка, а спинка бурувата сіра. Кінці крил і хвостик теж мають чорне забарвлення. Дзьоб у снігура широкий і товстий, а лапки міцні і сильні, з маленькими, але дуже гострими кіхтиками. Дзьоб і лапки чорного кольору. Хоча снігур і відноситься до невеликих пташок, проте статура у нього досить міцна. Довжина тіла близько 18 см, а розмах крил доходить до 30 см. Діти, де ж мешкають снігурі? Снігурі живуть в хвойних і змішаних лісах. Проте, малята, з настанням зими снігурі змушені прилітати ближче до міст і сіл в пошуках їжі. Тому ми можемо спостерігати снігурів в парках, в дворах будинків та на дитячих майданчиках. Дітки, послухайте, як співає снігур. Малята, а чим же харчуються снігурі? Харчуються снігурі в основному насінням дерев, але крім цього вони їдять і бруньки, і молоді пагони рослин, першу зелень та квіти. Також не проти поласувати горобиною та черемхою. Снігурі – це спокійні, неквапливі пташки, але в присутності людей поводять себе насторожено. Але якщо залишити їм смаколики, вони з задоволенням поласують. Малята, якщо вам пощастило побачити снігурів, попостерігайте за цими надзвичайно красивими пташками. Та не забудьте пригостити їх смаколиками.